Всім привіт. Заїхали культивувати. Отбризгали вже все. Сьогодні двадцять друге апреля. Заїхали культивувати, отут перву культивацію робити. Тут у нас так вийшло в цьому году, що буде семечка по семечці. Це тут я пахав, воно було сухо, ще там, хто бачив мої відео пахоти, то писали мені люди, що ти будеш робити весною з грудкою. І тут прям, ну, отакі чемодани вивертало. Ну, як бачите, немає грудки. Так, за сонце. Падалошний пішов, дуже багато падалошного. Нічого, будемо його культивувати. А в маю вже будемо його сіяти, не будемо спішити, хай хорошо земля прогріється. Сейчас закультивирую, вирівняю площу, потім будемо дивитися, може борону загоним, трошки виб'ємо, якщо піде падалошне опять. А потім перед посівом ще мелко закультивируємо і будемо сіяти. Це тут наше поле, ось переїду. Тоже попросили закультивувати. Тоже буде семечка по семечці. Тут ось з краю удобрення видно лежить. Сусіди розкидали, трошки <laughs> кинули ось. Ну, це таке. Тоже падалошний пішов. Все, і падалошний, і бур'ян уже пішов. Сьогодні заказав на оцю площу е, посівний матеріал. Українська компанія, український виробник. Позвонив, сказав, що мені сколько-сколько надо, хорошо, ми відправимо. Кажу, тільки в мене свій YouTube канал, я буду показувати все як є. Кажу, я в прошлом году всі показав, які ми сіяли гібриди, і всю правду. Вони уверені в собі, сказали, да, без проблем, ми будемо тільки вам благодарні, якщо ви нам рекламу зробите. Ми уверені в своєму посівному матеріалі, так що, пожалуйста, ми будемо тільки раді. Кажу, ну я буду тоді від начала і до кінця показувати. То сьогодні відправив, як прийде, я вам покажу, який гібрид від якої компанії, як називається. Може хтось догадується, який гібрид, напишіть в коментарях. Всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю. Так, поїхали. Покажу трошки.
Ходю шостий. Заглибили хорошо на перву культивацію, то ж так, я скажу, важкувато. Це навігатор включив, загонки собі відбивав. Ось, о, бачите, воно пахане отак було. Я трошки по діагоналі культивірую. На всьому полі загонки нарізав. По навігатору паралельні прямі поставив, загоночки нарізав. І это, потім клинів немає, чітко культивіруєш собі. Отакий процес. Як бачите, аж зелене поле містами стоїть, відпадало. Заглибили хорошо, то непогано виравнює. Це тут десять гектар, вже десь, мабуть, половину зробив. В общем, ще пізніше, може, до сусіда переїду, покажу, що в нього виходить. Пахота, бачите, нерівна, бо плуг містами то ліз, то не ліз, і воно грудку вивертало, в тому году засуха була. Будемо надіятися в цьому году на осадки, що будуть нормальні опади, то будемо надіятися на урожай. Так, по, по зерновим мені писали, що ой, що воно погорить таке колотить. Ну, карбамід, там сульфат магнія, там пестициди, фунгіциди, гербіциди. Все, отаку болтушку робили. Пишуть, що воно погорить. Ми перший год бризгаємо, нічого ні, ні разу не погоріло. Пройшло тільки сьогодні четвертий день, як побризгав, то покажу десь, ну, через неділю воно покаже результат. І я поїду на пшениці, вам покажу, як там обстоять діла, погоріло, не погоріло. Ну, ми уверені, що нічого не погорить, дай Бог, все буде нормально. Ладно, пізніше ще включусь. Якщо щось буде інтересно, ще включусь, покажу. В общем, буду робити. Чи в мене екстрене включення. Не докультивірував, я осталось, це вже своє там закрив, товаришу робим. Не закрив, тут буквально з гектара остався в мене. І почав грітися, ніфіга не остиває. Ось що держить, дивіться.
дев'яносто п'ять, стою остивать, став, він вісімдесят п'ять скидує, все. Більше не скидує температуру. Чуть-чуть починаю їхати, ось буквально вісімдесят п'ять скинув, п'ятдесят метрів проїхав, опять дев'яносто п'ять, ось гони і все. Я вже й постояв, остив, заглушив його. Дивлюсь, масло нормально, уровень там, ну, не погнало антифриз. Открив радіатор, уровень антифриза. Больше всього, що заклинив, наверное, радіатор, ой, кажу радіатор, термостат, вже заговарюю. Термостат, наверное, заклинив, ганяє по малому кругу. І не остиває ніфіга. Зараз їду, буду дивитися. Ще й десь масло потекло під кабіною, надо дивитися, откуда, що. В общем, отака біда, не докультивував. Це зробив десь сьогодні п'ятнадцять гектар. І тут на цьому куску ще з гектар остався, і оце отака біда. Ладно, буду, буду на базі, включусь, покажу, подивимося, що там термостат, що далі буде. Ну що, братва, дороби, доробляю, заїхав дороблять. Зараз покажу температуру. Так це я тільки що там уже культивував був. До вісімдесяти гріється. Термостат заклинив. Вже не показував, бо з утра швидко міняв його. Кинувся той термостат, достав, думаю, а ну нагрію горілка, відкриється чи ні. Начав гріти, не відкривається, аж до красна нагрів, тоді він відкрився. То у нас стояв на вісімдесят сім, по-моєму, да, вісімдесят сім градусів термостат. Купили на літо цей на сімдесят. Ну, поки вроді не гріється, вроді нормально. Ну, зараз заїхав дороблять, потім поїду ще в другому місці два гектара зроблю і поїду свій солончак робити, хобі, як я кажу. На той землі нічого не заробляєш, тільки ото таке робиш. В ноль, якщо виходиш, хорошо. Ми називаємо її хобі. Ладно, ще включусь. В общем, отделались ми малим испугом. двісті сімдесят гривень термостат, десять прокладка, двісті вісімдесят гривень. То утром злив, вчора не став уже на гарячу зливати. Думаю, хай остиває. Бо поки доїхав додому, десь аж дев'яносто п'ять температура держалась.
Ладно, я роблю, ви підписуєтесь, далі ще включусь. В общем, добиваю вже солончак, як я кажу на нього, хобі. Падалошного дуже багато. Того, що де солончак, там подсолнух стояв ще зелений. Де нема солончака, вже сухий стояв. Ждали, поки цей підсохне. Цей підсох, уже почали косити, а воно цей вже переспів, мабуть. Тільки жаткою дотрагується і сипеться, і сипеться він. І ось прям дуже багато. Бур'ян пішов теж. Ось ось солончак. Ось, бачите, як, як засихає солончак. Це проходжу. Грудку, звісно, трохи вивертає ось. Така. Така фігня. Ну, ще дивлюсь, навіть на солончаку влага є. То от там зробив уже. Воно там до ячменя те, те, все зробив. Це мені тут осталась последня загонка. Там не доходя до стовпів. Фу, жарко сьогодні, я не знаю, градусів двадцять шість, наверное, на вулиці. Таке шпара, в кабіні, наверное, всі сорок. Оце отаке було зелене все. А отак ось виходить. Ой. Пиляка, чихаю. Ладно, буду заканчивать видео. Підписуйтесь, ставте лайки. Дальше буде. Тут люди сіять воно. Воно видно. Вдалеке. Джон Дір із сівалочкою пече. Там воно МТЗик пече. Два МТЗика. Все, один і воно другий там. Тоже сіють. Там воно газон. Короче, везде посівна йде. Тільки ми ще ждемо. Ще буде похолодання, морози, так що, ну, не морози, заморозки будуть. Після похолодання почнемо ще раз культивувати і сіяти. Ладно, підписуйтесь, ставте лайки, буду доробляти.